Другий тиждень Адвента. Запалюємо другу свічку у вінку Адвента, свічку Віфлієма або свічу миру. Це символ пришестя на землю Ісуса, Сина Божого, від Діви Марії у Віфліємі, сповитого в яслях. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. І йшли всі записатися кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфліємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. Вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Прихід на землю Месії, Спасителя, Сина Божого, оспіваного пророками і очікуваного всім Божим народом Ізраїлем, відбувся в маленькому містечку через народження від звичайної дівчини, вночі, в хліву, серед домашнього скоту, тому що їм не знайшлося місця в гостинному дворі. Очевидно, що не цього очікували юдеї. Вони очікували Месію Спасителя, воїна на вогняній колісниці, який би скинув римське правління, яке поработило тогочасний Ізраїль. Ви знаєте, часто ми також маємо хибне уявлення про Бога. Його образ спотворений нашим серцем, яке сповнене гордості і гріху. І ми часто розчаровуємося, коли не бачимо того Бога, якого намалювали в своїй уяві. Для того, щоб дізнатися, яким Бог є насправді, яка його воля, його характер, ми маємо вивчати Біблію, що є безпосередньо Божим Словом для нас, молитися і перебувати в його присутності, смирити власні амбіції на другий план. Чи робимо ми це все? Тоді, можливо, не варто звинувачувати Бога, що Він не є тим Богом, яким хочемо бачити Його ми. Мені подобається, що друга назва цієї свічки – свіча миру. А дійсно, коли ми перестаємо жити власними ілюзіями і спотвореним уявленням, розчаровуючись кожен раз, коли знову і знову реальність не відповідає нашим очікуванням, коли ми просто відкриваємо своє серце Господу, довіряємо Йому і дозволяємо Богу бути Богом, в нашому житті настає повний Божий мир посеред того шторму, який вирує навкруги нас. Христос рождається. Славімо Його!